Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема уроку «Чарлі і шоколадна фабрика. Доброта, щирість і наполегливість головного героя». Усім усім добрий день! Геть з дороги наша лінь, хай не заважає працювати гарним хлопцям та дівчатам. Перевірка домашнього завдання. Домашнє завдання складалося з двох завдань. Перше. Написати оригінальне смс-повідомлення Чарлі або Віллі Вонку. Друге. Написати їхні враження від отриманої смс з майбутнього. Привіт, містере Вонку. Я знаю, що на шоколадній фабриці в тебе було все в шоколаді, але ти великий молодець, дуже щедрий. Подарував свою фабрику бідному, простому хлопчику. Зараз наша країна, як і сім'я Чарлі, переживає скрутні часи, і я сподіваюся, що ми вийдемо переможцями так само, як це зробив головний герой. Гарного вам дня! Друга частина завдання. На мій погляд, містер Вонку, прочитавши цей лист, почав би переживати за Україну, бо зрозумів, як нам важко. Що таке щастя? Підберіть слова асоціації. Яку людину можна назвати щасливою? Поясніть вислів. Щасливим може бути той, хто є володарем своїх бажань, хто вміє володіти собою, своїми почуттями. Чи щасливі герої Роальда Дала? Віднайди пазл характеристики героїв повісті, про героїв і дії героїв на фабриці. Поєднай, тому що в даний момент всі пазли не відповідають своїм героям. Перевіряємо. Августус Глуп. Неслухняний, ненажерливий, постійно їсть, гладкий, діє героя на фабриці. Звалюється у шоколадну річку. Віолета. Неслухняна, егоїстка, мріє побити рекорд із жування гумки. Дія героя на фабриці. Куштує жуйку, що не готова до споживання. Майк Тіві. Вважає, що справжнє життя лише в телевізорі. Дії героя на фабриці. Потрапив у телевізор. Верука. Вередлива, нестримана, заздрісна. Дії героя на фабриці потрапила у сміттєвий бак.
А зараз напиши побажання героям після відвідин фабрики. Августус. Не їсти багато, щоб не потрапити у безвихідне становище, цікавитись життям. Віолета. Харчуватися справжніми продуктами, а не тими, що їх замінюють. Майк. Зрозуміти, що життя дуже цікаве і різноманітне. Верука. Мусить думати перш ніж щось робити, мусить довести, що її голова не порожній горіх. А зараз схарактеризуємо головного героя нашого твору – образ Чарлі. Знайдіть опис зовнішності та цитати до цього чудового образу. Цитатна характеристика Чарлі. Перше. Він міг відчути смак шоколаду єдиний раз на рік, на свій день народження. Уся родина заощаджувала для цього гроші, і коли наставав знаменний день, йому з самісінького ранку дарували невеличку шоколадну плиточку. Отака добра дитина, він вартий кращого. Чарлі було найгірше, і хоч батько з матір'ю часто за обідом чи вечерею віддавали йому свої порції, та хлопцеві все одно було мало, адже він ріс. Щодня він бачив, як інші дітлахи виймали з кишень шоколадні цукерки і пожадливо їх поглинали, і це, звісно, була для нього велика мука. Двічі на день, ідучи до школи і повертаючись додому, малий Чарлі Бакет мусив проминати фабричну браму. Вдихав цей неповторний шоколадний запах, що огортав його звідусіль. Ох, як же йому подобався цей запах! І як же він прагнув потрапити на фабрику і побачити, що ж там усередині. Вечорами, досьорбавши водянистий капусняк, Чарлі завжди заходив у кімнатку до дідусів і бабусь, щоб послухати їх розповіді, а потім побажати їм на добраніч. Але Чарлі Бакет ніколи не отримував бажаного, адже батьки не мали на це грошей, тож що довше лютувала холоднеча, то нестерпніше мучив його вовчий голод.
Опис зовнішності. А Чарлі Бакет з кожним днем худнув і худнув. Обличчя його стало страшенно бліде й виснажене. Шкіра так щільно обтисла йому щоки, що з-під неї аж випиналися кістки. Сумнівно було, що він протягне так довго і не захворіє. Потрохи, керуючись тією дивною інтуїцією, що так часто приходить на допомогу дітям у скрутні часи, він почав непомітно міняти свої звички, заощаджуючи сили. Уранці виходив з хати на десять хвилин раніше, щоб до школи не бігти, а йти помалу. На перерві сидів тихенько і нерухомо в класі, тоді як інші діти гасали на подвір'ї, брюкалися в снігу і кидалися сніжками. Тепер він все робив повільно і обережно, щоб уникнути виснаження. Чарлі Бакет? Мабуть, отой худющий курдупуль, що стоїть біля дідугана, схожого на скелет? Недалечко від нас, отам, бачите? А чого він у такий холод без пальта? Хіба я знаю? Може, нема за що купити? Боже ж ти мій, та він геть замерзне. Чарлі, що стояв усього за кілька кроків від цих людей, міцніше стис руку дідуня Джо, а той лише глянув на Чарлі і усміхнувся. А зараз виконайте онлайн-завдання «Фронтальне опитування». Письмова робота. Анкета героя. Заповніть, будь ласка, анкету. Ім'я героя, місце проживання, матеріальні умови, в яких зростав, сімейний стан, риси характеру, мрії героя, ставлення до дорослих, моє ставлення до героя. Перевіряємо. Ім'я героя Чарлі Бакет. Місце проживання – невелике місто. Матеріальні умови, в яких зростав – погані. Сімейний стан. Тато – робітник фабрики з виробництва зубної пасти. Мати не працює. Доглядає за бабусями і дідусями. Два дідуся та дві бабусі. Риси характеру. Добрий, витривалий, щирий, скромний, щедрий хлопчик з бідної сім'ї. Вихований, чемний, щирий, доброзичливий, сердечний. Хвилюється за дітей, які потрапили у пригоди. Мрії героя. Працювати на шоколадній фабриці. Ставлення до дорослих. Любить та поважає батьків, дідусів, бабусь. Моє ставлення до героя запишіть самостійно. Гімнастика для очей.
Бесіда. Уся родина Чарлі пишається хлопчиком. Чому? Назвіть його чесноти, які подобаються іншим персонажам. Які з чеснот маєте ви, а які необхідно виховувати в собі? Робота з підручником. Схарактеризуємо цитатами образ містера Вонки. Знайдіть опис зовнішності героя. І що то був за дивовижний чоловік? На голові він мав чорний циліндр. Одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту, штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину з золотою бамбулькою. З його підборіддя стирчала акуратна чорна цапинна борідка, а очі, очі він мав невимовно ясні. Здавалося, що вони весь час іскряться і мерехтять, власне кажучи, все його лице освітлював радісний усміх. Ох, а яким він здавався розумним, яким кмітливим, проникливим і енергійним. Він безупину посмикував головою, схиляв її і так, і сяк, ніби вбирав усе довкола своїми ясними мерехтливими очима. Його руки були швидкі, як у білки, спритної і хитрющої старої білки з парку. Робота з таблицею. Заповніть таблицю характеристика Віллі Вонки, зовнішність, визначення автора, визначення інших героїв.
Перевіряємо. Зовнішність. Одяг. Фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту, штани темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, золота тростина із золотою бамбулькою, акуратна чорна цапина борідка, очі невимовно ясні, іскряться, мерехтять, обличчя освітлював радісний усміх, руки швидкі, як у білки, голос, мов флейта. Визначення автора. Дивовижний, здавався розумним, кмітливим, проникливим і енергійним. Визначення інших героїв. Потвора, навіжений, псих, очманілий, ненормальний, придуркуватий, безголовий, скажений, шизонутий, пришиблений, дебільний. Ні, він не такий. Назвіть спільні риси характеру Чарлі і містера Вонки. Назвіть відмінні риси характеру Чарлі і містера Вонки. Творче завдання. Складіть сенкан до імен головних героїв Чарлі або містера Вонки. Сенкан – це неримований п'ятирядковий вірш, що складається з одинадцяти слів. Перший рядок – тема, один іменник, другий рядок – опис теми, два прикметники, третій рядок – дії, пов'язані з темою, три дієслова, четвертий рядок – висновок, фраза з чотирьох слів, п'ятий рядок – синонім, висновок до теми, одне слово. Приклад. Чарлі. Чарлі добрий, щирий, піклується, любить, мріє, нарешті досягає своєї мети. Особистість. Гра. Вірю, не вірю. Чи вірите ви, що Чарлі жив у багатій сім'ї? Ні, Чарлі не жив у багатій родині. Чи вірите ви, що хлопчик їв щодня шоколад?
Ні. Шоколад він їв один раз на рік на свій день народження. Третє. Чи вірите ви, що двічі на день Чарлі йшов через шоколадну фабрику? Так. Четверте. Чи вірите ви, що Віллі Вонк винайшов понад двісті сортів нових шоколадних цукерок? Так. П'яте. Чи вірите ви, що Віллі Вонка розсилав свої шоколадні вироби усім королям та президентам світу? Так. Чи вірите ви, що містер Вонка побудував у Індії маленькі палаци з шоколаду? Ні. Чи вірите ви, що з воріт фабрики Вонки не виходять робітники? Так. Восьме. Чи вірите ви, що шпигуни викрадали таємні рецепти містера Вонки? Так. Дев'яте. Чи вірите ви, що фабрика була зачинена на ланцюг, а в вікнах рухалися маленькі темні тіні? Так. Десяте. Чи вірите ви, що коли хлопець йшов зі школи, він знайшов шоколад? Ні. Одинадцяте. Чи вірите ви, що на фабриці працюють звичайні люди? Ні. Дванадцяте. Чи вірите ви, що фабрику Вонки відкриють для всіх людей? Ні. Таблиця. Реальне та фантастичне в повісті казці Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Реальне. Сім'я, побут, бідність родини, проведення акції, конкуренти фабрики, шоколад. Чарлі знайшов гроші на вулиці. Фантастичне. Умпа-лумпи, шоколадний водоспад, річка, луки із солодощів, скляний ліфт з безліччю кнопок, волосяні іриски, вічні барбариски та інші винаходи Віллі Вонки. Передача шоколада по телевізору. Білочки в цеху.
Підсумок уроку. Творче завдання. Створіть рекламний проект за прочитаним художнім твором. Наприклад, ось воно місце щасливих дітей. Як створити рекламний проект за прочитаним художнім твором? Реклама — поширення відомостей про когось або що-небудь для створення популярності. Перше. Чітко визначте своє ставлення до прочитаного і подумайте, чим цей художній твір та його автор можуть привернути увагу читачів-однолітків. Друге. Оберіть необхідний тип рекламного оповіщення – друкована, радіо або телереклама. Третє. Користуючись текстом художнього твору та деякими відомостями з біографії його автора, виділіть цікаві епізоди, які, можливо, складуть сюжетну основу вашої реклами. Четверте. Продумайте структуру вашого рекламного проекту. П'яте. Доберіть заголовок. Шосте. Розставте логічні наголоси, паузи, продумайте інтонацію та темп читання, якщо це, наприклад, телереклама. Сьоме. Відкоригуйте свою роботу, виправте помилки. Восьме. Потренуйтесь в проголошенні створеного вами рекламного проекту. Дорогі друзі, ви любите читати? Я знаю, ви зараз скажете, я не люблю, я теж, я багато цікавих фільмів, для чого читати? А хтось скаже, а я люблю читати, бо в книгах стільки світла, гумору і дива. І вони вчать нас не сумувати, не впадати у відчай, а вірити, що добро обов'язково переможе зло. Усім, хто любить і не любить читати, я раджу поринути в захоплюючу історію хлопчика Чарлі з повісті казки Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Чарлі дуже любив свою родину, шоколад, був щирим, ввічливим, слухняним і терплячим. У нього була одна мрія. Ви запитаєте, яка? А я вам відповім. Прочитаєте, дізнаєтесь, і дізнаєтесь не тільки про нього, а й про інших дітей, про геніального і дивакуватого кондитера містера Вонки, і ще багато чого корисного і цікавого. Тож не гайте час, мерщій до бібліотеки і читайте, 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 бо «Чарлі шоколадна фабрика» – одна з тих справжніх і захоплюючих книжок, які необхідно прочитати кожній дитині. Рефлексія. Дерево успіху. Одягни дерево. Якщо ти обрав зелений колір, то ти впорався із усіма завданнями. Якщо ти обрав помаранчевий колір, то не всі завдання виконав, виконала. Якщо ти обрав червоний колір, то ти не впорався або не впоралася із завданнями.
Пояснення домашнього завдання. Виконати письмове завдання сім на сторіночці сто дев'ятнадцять. Дякую за увагу!